Я разобью, может быть, сейчас все версии. Я не чувствую того, что эта женщина покончила жизнь самоубийством. В момент гибели этой женщины присутствовал мужчина.
Шокуюча інформація, яка пролунала в студії «Стосується кожного» місяць тому, поставила під сумнів версію самогубства вагітної багатодітної матері тридцятисемирічної Любові Нижник з Київської області.
Я не вірю, що вона могла таке зробити. Не вірю, що вона могла покинути цих десятеро дітей.
Минулого ефіру ми намагалися зрозуміти, що або хто забрав життя багатодітної мами та залишив десятьох її дітей сиротами.
Танцювала, співала. Як? Усе. І вчилася, в школу ходила нормально. Вона гостеприємна.
Наші журналісти вирушили на пошуки людини, чий фоторобот був складений просто під час ефіру.
От щось знайоме, ну не можу згадати хто.
Приблизно по описанню він мені напоминає Миколая, ну а по описанню, так як балакав екстрасенс, то Вову.
Що пов'язувало людину з фотороботу з загиблою жінкою? Та чи є алібі у людини, яку впізнали близькі багатодітної матері?
Як можна було подумати, що до смерті Люби причасний мій син? Те обличчя, яке було намальовано на аркуші, зовсім не похоже на обличчя мого сина.
Ну, я был на работе в этот день, и отношения к этому взагалі ніякого не маю.
Після програми ми знайшли свідків, які бачили сторонніх людей у дворі Любові Нижник у день її смерті. Сьогодні в студії «Стосується кожного» зберуться всі чоловіки, які були вхожі до цієї родини. Чи зможуть вони підтвердити свою непричетність до трагедії, що прирекла на жорстоку долю десятьох дітей?